Чесно кажучи, європейські контексти залишаються, але, якщо говорити зовсім одверто, трохи моторошні контексти. Йдеться про те, що західний світ, він уже пройшов через ті чи ті диктаторські режими. І він переконався в тому, що в індустріальному світі будь-який диктаторський жест, він має суто кризові наслідки. Але от на превеликий жаль, Східна Європа в особі цих самих трьох великих слов'янських братерських країн якось ще не переконалася в тому, що <clears throat> будь-який жест у напрямі авторитаризму, тоталітаризму, інших відповідних ізмів, він може скінчитися для цього світу тільки катастрофою. І для мене зараз найголовніше, щоб мої сучасники зрозуміли, що в Україні відбувається так само, як в Білорусі і в Росії, те, що трапилося з так званою Центральною Європою, десь починаючи з дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Річ у тім, що після краху тогочасних великих імперій, російської, германської, віденської і от, зрештою, Отоманської, Константинопольської, виникає ціла система <clears throat> некомуністичних, молододержавних країн. І, як правило, всі ці країни з перших своїх жестів державотворчих вони розпочинають саме з ліберальної демократії, з відповідної риторики, з відповідних інститутів. І все це виглядало дуже красиво. От вони хотіли бути не схожими на сусідню вже поліційну червону Росію. Але проходить десь, як то кажуть, п'ятирічка друга, і десь починаючи з Болгарії, потім Польщі, потім Югославії, потім Литва і так далі, всі без винятку ці країни, вони стають напівавторитарними, авторитарними, напівфашистськими, а то й просто фашистськими, ну принаймні фашизоїдними, і навіть частинно от тоталітарними. Тобто крайня ступінь е, несвободи. Ну, це скінчилося з тим, що з заходу прийшов в ці країни Гітлер, а зі сходу Сталін, е, з заходу м- Вермахт, а зі сходу Червона армія, і ці країни припинили своє існування. З них лише дві країни нібито зберегли демократію – Чехословаччина і Фінляндія. Але, перепрошую, це дуже красиво здалеку виглядає довоєнна масариківська Чехословаччина. А словаки могли б розповісти, що робила празька ем, празька бюрократія зі словаками і з українцями у Словаччині. Ну, а про Фінляндію говорити не доводиться. Так, вона зберегла демократію, але дивним чином ультрадемократична Фінляндія стала союзником е, Гітлера. Ну, хай в цьому винна ніби радянська дипломатія і взагалі, як то кажуть, доля, фатум, але йдеться ось про що. Коли в дев'ятсот дев'яносто першому році впав Радянський Союз, то я передусім боявся одного, що ці самі новодержавні країни, які справді урочисто розпочинали з того, що зветься демократією, ліберальною демократією, з відповідної риторики, відповідних інститутів, що рано чи пізно вони підуть у бік авторитаризму, повторять досвід Центральної Європи. Ну і так трапилося, ну, з е, Середньою Азією майже відразу. Е, Закавказзя, перепрошую, там авторитарні режими запанували е, теж майже відразу. Росія повільно, але неухильно сповзала в той самий бік. Ну, а Білорусія майже відразу перетворилася на авторитарну. Я думав, що, ну, принаймні, хоч Україна обійде ось оцю Сасмондою. Не вийшло. Не вийшло. Ми зараз потрапили в авторитарне поле. Ми живемо під ферулою диктатури. Ну, поки що провінційної, слабкої і так далі. Але перепрошую, давайте виходити з того, що сьогодні заарештували, скажімо, там екс-прем'єр-міністра. А завтра, післязавтра, перепрошую, нас з вами. А після цього, як колись співали в чотирнадцятому році в Києві, що плохо буде даже дворнику Володі, всім буде погано. І найголовніше в цій ситуації не, не лише от репресії, а те, що все це нерентабельно, з цього нічого не вийде. Я не хочу бути злим пророком, але зрештою все це скінчиться якоюсь кризою, причому її масштаби, її формат, відверто кажучи, <clears throat> ми зараз навіть не можемо уявити, настільки вони можуть бути серйозними. І тут всім буде погано. Перепрошую, і тим, хто розганяє демонстрантів, і погано буде демонстрантам. Знаєте, я контрреволюції не люблю. Я не хочу називати події дві тисячі четвертого революцією. Насправді це був позапарламентський хід от народної, сказати б, прямої демократії. Але відбувається, може революція Барикади, відповідні прапори, героїка і так далі. Ні. Це передовсім катастрофа. А особливо це катастрофа для індустріального суспільства. Ну так тоді виникає питання, що ж робить українська еліта? Вона що, веде нас до цієї самої катастрофи? Знаєте, що найбільше мене злякало от в сьогоднішній е, ситуації? Навіть не вирок е, е, екс-прем'єр-міністру, хоча, звичайно, це, ну, не те, що поза римським правом, це поза <clears throat> якоюсь нормальною людською е, поведінкою тих людей, які все це е, облаштували. Тут інше. От накинулися на київських афганців. Одверто кажучи, я <clears throat> дуже не люблю тих добродіїв, які сотні тисяч радянських молодих людей загнали туди, на цю колоніальну війну. Але, перепрошую, тепер їх треба шанувати, тому що не самі ж вони туди пішли. І раптом вриваються поліціянти от в їхній офіс, і вслід за тим я побачив чергово в цьому офісу, який українською мовою доброю, він прокричав мікрофон: повний збір, поспішайте сюди, кидай все це. А вони, вони військовики, вони вміють воювати. То що ж ви робите? Оце звертаюся до цього самого нашого так званого е, уряду. Ну і десятки, ба навіть сотні інших сюжетів, які засвідчують, що нас цей уряд веде в якийсь недобрий бік. Там йому буде погано. Одверто кажучи, мене вже не, не цікавить їхня індивідуальна е, доля. Але з другого боку, мені шкода і того самого афганця, і того самого <clears throat> його товариша-бойовика, який біг йому е, на допомогу, і взагалі наш народ, який може потрапити, ну, в пастку історії неймовірну. А бачите, хоча є така російська приказка стосовно російського і українського етносу. Русские дерутся до последней каплі крові, а українці до первой. Ей, ні. Десь як почалося тут влітку дев'ятсот сімнадцятого року, то воно закінчилося лише десь під кінець тридцятих років. Ну, і з другого боку можна пригадати Західну Україну. Як почалося там, перепрошую, коли прийшли ці самі визволителі в вересні тридцять дев'ятого року, то все це закінчилось тільки під кінець п'ятдесятих років. Ну, у вигляді повного поліційного супокою в тому самому регіоні. Себто треба зупинитися в напрямі розвитку цієї самої кризи, не перетворювати національну історію на конвеєр цієї самої кризи. А мене таке враження, що ці люди, вони займаються переважно от саме розгортанням цієї самої кризи, і це може скінчитися погано для всіх е, нас. Але як це можна зупинити, я не знаю, тому що у мене таке враження, що там на горі вони вже глухі і сліпі, сліпі і глухі. Ну, особисто мені в цій ситуації, от як гуманітарію, мені шкода передовсім саме м, е, мій гуманітарний сектор е, національної культури. От за ці роки я втратив часопис е, е, «Сучасність». Ну, немає можливості е, видавати його е, далі. Е, дивна доля довкола Інституту національної пам'яті, того самого інституту, який виник задля того, передовсім, щоб віддати величезну суму от негативної інформації про те, чим була підрадянська е, Україна. Раптом на чолі цього інституту опинився е, комуніст. Ви знаєте, це трохи нагадує одного маленького м, київського літератора, який на сам кінець дев'ятсот п'ятдесятих писав м, російські новелки в один рядок. Такого типу: «Едут, едут, радостно закричав кладбищенский сторож». І вслід за тим інша е, новелка. «Вампір прийшов на донорський пункт». Оце стосовно цього самого інституту. Але, перепрошую, це сказати б сотий, сота частина якогось е, навіть, ну, околичного фрагменту е, ситуації. Ну, припустимо, цей самий Табачник. Е, навіть не хочеться е, вимовляти це саме е, прізвище. Але йдеться про загальну ситуацію, про загальну ситуацію. Що ви, власне, робите? Ви хочете перетворити Україну на Білорусь, але не вийде, тому що Білорусь – це маленька слов'янська країна з дуже специфічною історією. Країна, яка для Заходу і для Сходу була так званим східним коридором оцих самих нескінченних конфліктів, що їх я називаю світовою війною двадцятого століття. Як почалося в дев'ятсот чотирнадцятому році, так воно з великими зусиллями закінчилося лише всередині сорокових там. Там інша психологія, інший стиль людей. Україна не Білорусь. Влаштовувати тут Лукашевщину – це означає великий ризик для тих, хто це буде робити.
Ну, з деякого часу мені вже і не жаль цих самих людей, які за це там на горі розплачуться. Тому що, зрештою, коли вони не бачать, що трапилося колись з іранським шахом, що трапилося зовсім недавно з десятком арабських е, лідерів, з їхніми міністрами внутрішніх справ, з їхніми ідеологічними міністрами. Ну що ж, вони обрали ту свою долю. Але парадокс ситуації полягає в тім, що не тільки їм буде погано, а буде погано всім. А бачите, якщо вже говорити про контекст, то Україна – це справді, ну принаймні фізично, це велика країна. І вона має бути е, суверенною. Якщо вона перестає бути суверенною, одразу в цьому світі розпочнуться якісь дуже важкі, дуже серйозні кризові е, ситуації. Себто на нас зараз лежить, я не поменшую, е, е, світова відповідальність. І якщо тут запанує безвідповідальність, то погано буде, на превеликий жаль, не тільки українській еліті, не тільки населенню взагалі цієї самої країни, погано буде всьому е, світові. Ну, якщо замислитися над тим, е, з чого розпочиналися світові війни і чотирнадцятого, і тридцять дев'ятого року, перепрошую, вони розпочиналися в зв'язку з Україною, з певними геополітичними інтересами по відношенню до цієї самої країни. Отже, ми маємо бути суверенними. І не просто суверенними, ми маємо бути нормальною європейською країною. Ну, зрозуміло, що сучасна Європа сама по собі – це не ідеал, але європейські цінності там залишаються. І ми маємо дивитися у бік тих цінностей, а не у бік отієї самої еліти російської, що найголовніше у ній нещодавно сказав всього-навсього. Ну, перепрошую, що так звучить добре, що моя мати, партизанка, е, померла. Він сказав, Советский Союз, вот Россия выиграла бы войну и э, без України. В кожному українському селі зараз стоять стели, на них двісті, двісті п'ятдесят, триста імен тих, хто не повернувся з тієї самої війни. Яке право, негідник, ти маєш таке говорити? І ви збираєтеся домовитися з ним в будь-якому жанрі, нічого у вас з цього не вийде.